Доброго всім дня! Сьогодні 29 червня 2023 року. Вчора я отримав замовлення від магазину «Сади Буковини» з міста Чернівці і дуже неприємно вражений. Посадковий матеріал прийшов в жахливому стані. Хоча, коли замовляв цибулини лілії, мене запевнили оператор, що лілії зберігалися в холодильнику, пророщені, мають відмінну якість і ніяких жодних проблем з посадковим матеріалом і потім з цими ліліями в мене не виникне. Декілька лілій я вже посадив. Я знаю, що зробив, можливо, зря, потрібно було відіслати їм назад, але я все-таки хочу посадити і показати, що з цих лілій практично нічого не виросте. От одна із лілій в мене в руці. Зверніть, будь ласка, увагу, який вона має стан. Верх повністю сухий, коріння сухе, луска повністю засохша. Ну, от такий жах практично всі. Мало то, що вони в такому жахливому стані, декілька із них прийшли в такому розмірі, як цибулини крокусів. Ну, я не пам'ятаю, щоб хтось десь мені присилав, чи я б купував от такі лілії. Я думаю, що всі бачили цибулини лілій, знають, що вони мають набагато більший розмір. Оце є магазин «Сади Буковини». Я не розумію, якщо у вас щось не виходить, чи ви продаєте, я не знаю, неякісний матеріал, то майте совість, люди, кажіть правду, що ви продаєте, ну, гадость, чесно кажучи. Ще раз кажу, це «Сади Буковини», місто Чернівці. Нікому не рекомендую даний магазин. Дякую.